Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні я маю для вас цікавий рецепт. Якщо набридли звичайні м'ясні котлети або ж для тих, хто планує постити, смачні капустяні котлети, які вам точно сподобаються. А з вас я попрошу лайк, підписку на канал і будь-який коментар, щоб це відео YouTube показував у рекомендаціях. Підтримуйте україномовний контент і погнали готувати! Точні грамовки і КБЖВ в описі під відео. Беремо половину капустини, у мене це 850 грам. Нарізаємо її, відділивши від качану. Закидаємо в каструлю, заливаємо водою, ставимо на газ і готуємо до напівготовності, приблизно 15 хвилин. Поки варимо капусту, ставимо на вогонь сковорідку, вливаємо олію та на ній обсмажуємо нарізану цибулю 200 грам. Перемішуючи, готуємо приблизно 4-5 хвилин. З капусти зливаємо воду, перемелюємо або на м'ясорубці, або, як я, в кухонному комбайні. Додаємо до капусти цибулю, далі розбиваємо 2 яйця, хто на строгому пості, можна і без них. Вкидаємо пучок рубленої зелені, у мене це кріп, солимо і перчимо, враховуйте, що це велика порція, спецій потрібно десь по чайній ложці. І вкидаємо 4 столові ложки манної крупи. Все гарно вимішуємо і даємо постояти не менше 10 хвилин, щоб набухла манка. Вливаємо в сковорідку олію, ставимо на вогонь і мокрими руками виліплюємо котлети. Смажимо при закритій кришці приблизно по 4 хвилини з кожного боку на середньому вогні. Подаємо зі сметаною. Дуже класне поєднання. Всім смачного! І не забудьте підписатися на мої соцмережі в описі: Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. Там ще більше рецептів. Там можете підтримати мене фінансово. Реквізити також в описі під відео. Дякую.